Шкільний набір Kite у розмірі М розрахований на зріст 1,30 м, 1,45 м. Починаємо з аксесуарів. Пляшка для води 550 мл на кнопочці. Також має зручну ручку. Ланчбокс 750 мл. Всередині є роздільник, виделка та ложка. Пенал косметичка. Сумка для зміни взуття з кишенькою. Також має зручну ручку петлю. Рюкзак має змінний бейдж на липучці, стильний гаманець, бічні кишеньки для пляшки для води або термосу. Ширина рюкзака регулюється лямками, стильний брелочок, нагрудний ремінь із регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична з м'якими дихаючими подушками. Ущільнена ручка, дно прогумоване.